Канал чарівні казки. Як зайчик сон шукав, настала ніч, а зайчикові не спиться. Сидить собі під ялинкою та оченятами кліпає, зашелестів у листечку їжачок Чого не спиш, зайчику? питає, Та не спиться, де сон мій подівся, відповідає зайчик. Де ж це ти бував, що сон загубив? Посміхнувся їжачок та та подріботів собі далі. А й справді, думає зайчик, де ж мій сон подівся? Треба його пошукати. Позаглядав він під ялинкою, у кущиках, заглянув у мишачу нірку, а сну ніде немає. Піду в сови спитаю. Вона мудра, може, підкаже, де мені сон шукати. Пішов зайчик до старої сосни, на якій жила премудра сова, і питає. «Добрий вечір, тітенько сова. Підкажіть, будь ласка, а де мій сон шукати? Вам з високої гори все видно. Чи не бачили його? Без нього я не можу заснути. Дуже він мені потрібен. Просить зайчик. Бачу, бачу, відповіла, примружившись, сова. Он де він? На тім краю лісу, під ялинкою сидить та журиться, тебе чекає. Біжи, мерщій. Зайчик кинувся на край лісу. А ліс Великий довго доведеться йому серед сосен та ялинок стрибати. Біг-біг та й стомився, впав під сосною, лежить, відхекуючись. Ось трішки відпочину, почину, а потім далі побіжу, каже зайчик. Та від бігу він так стомився, що й не чувся, як і заснув, так і ніч минула. А вранці, як прокинувся, нічого не втямить. Де він? Що з ним? Сів почухав потилицю, згадав нарешті, як сон шукав. Ой, каже, здається мені, що сон мене швидше знайшов, ніж я його. Добре, що він у мене такий прудкий та спритний, а то довелось мені по нього аж на край лісу бігти.